Як дівчини-підприємця в мене є одне головне правило. Чесно кажучи, мені інколи дуже прям обідно за нього, але воно важливе. І це правило відпочивати. Чесно кажучи, я за п'ять років роботи на себе знаю точно от одну річ, прям сто відсотків можу всім доказувати, що проїбатися найлегше в своїй справі в дисципліні відпочинку. Да, працювати ми все вмі-, всі вміємо. Да, налагодити інколи графік – це складнувато. Але графік роботи налагодити – це ж півбіди. От графік вихідних чомусь ніхто не налагоджує. От, і тому в мене є це правило відпочивати. Мій телефон, який куплений для зйомки контенту, завжди на вихідних залишається вдома. Я не знімаю ніколи нічого, майже ніколи нічого не знімаю, окрім якихось супер унікальних випадків, які мені хочеться е- запечатліть для себе на пам'ять, залишити. А все інше я не знімаю, і дуже багато моментів залишається за кадром, я їх навіть для себе не знімаю, просто щоб в моменті не вмикатися і не починати думати, а як це буде виглядати в кадрі, а як з цього можна зробити сторітел, бо це в мене відпрацьовано на автоматі. Якщо я візьму в руки телефон, я почну про це думати, я почну автоматично працювати. Не знаю, в мене так, в кого як з відпочинком.